Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати італійський салат капрезе. Поєднання смаків робить його надзвичайно ніжним, соковитим та смачним. А головне, що він готується швидко, легко та просто. І для приготування нам знадобляться такі продукти. Це зелень мікс, у мене тут різні види салату, рукула та шпинат. Свіжі помідори, бажано брати розового кольору і стиглі. Вони мають солодкий смак, тому салат буде набагато смачніший. Сир моцарела, олія. Олія має бути або оливкова, або, якщо звичайна, то без запаху. І бальзамічна заправка. І для початку приготуємо інгредієнти. Беремо сир моцарела і нарізаємо його на кружальця товщиною близько пів сантиметра, не товще. Намагаємось нарізати так, щоб у нас всі шматочки були приблизно однакової товщини. Помідори також нарізаємо на кружальця такою ж товщиною близько пів сантиметра. Нагадаю, що вони мають бути стиглі і бажано солодких сортів. Якщо дуже багато вологи, що вони дуже соковиті, то бажано кожен шматочок промокнути бумажним рушничком. Серединку вирізаємо і тепер формуємо наш салат. Беремо блюдо і викладаємо на низ зелень мікс. Взагалі в класичному варіанті він готується лише з додаванням зеленого базиліку, але я трішки змінила і вирішила зробити таку подушку внизу із зелені мікс. Її можна порізати або порвати на невеликі шматки. І тепер зверху викладаємо наші інгредієнти. Викладаємо в залежності від нашого посуду. Якщо продовгувати, то викладаємо подовж. Якщо ж кругле таке, як у мене, то по колу викладаємо, по черзі чередуємо. Шматочок моцарели, шматочок помідора. Знову шматочок моцарели, шматочок помідора. Викладаємо так, щоб вони заходили трішки один на одного. Трішки присолюємо, за бажанням посипаємо чорним меленим перцем, поливаємо олією та бальзамічною заправкою. Все, наш салат готовий. Обов'язково приготуйте, він дуже соковитий, ніжний та смачний. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.